Через значну захворюваність населення на грип та гостру респіраторну інфекцію з дев'ятнадцятого грудня у Вараській громаді запровадили карантин.
Вараський центр первинної медичної допомоги за тиждень звернулося сімсот сімдесят вісім хворих на ГРВІ. Серед них переважають діти. Проте відмічаємо протягом двох тижнів, що зростає кількість хворих і серед дорослого населення.
Медики кажуть, симптоми у дітей і у дорослих подібні. В першу чергу хвороба супроводжується високою температурою, до якої додається біль у горлі та сухий кашель.
Температура е, триває до семи днів, важко піддається жарознижуючим препаратам. Тому, будь ласка, е, звертайтеся вчасно до лікаря, і лікар надасть вам рекомендації, якими препаратами потрібно збивати температуру, е, яка доза препарату.
Масовому поширенню інфекції сприяють хворі, які недбало ставляться до свого здоров'я і заражають оточуючих.
Якщо ви захворіли і є у вас симптоми гострої респіраторно-вірусної інфекції, в першу чергу ви маєте залишитися вдома, зберігати постільний режим протягом температурного періоду. Достатньо пити багато води та дотримуватися рекомендацій лікаря, з яким укладено декларацію.
Щоб захистити себе від грипу та його ускладнень, потрібно вакцинуватися. Фахівці наголошують, доцільно це робити навіть під час спалаху хвороби.
В Центрі первинної медичної допомоги зараз є наявні такі вакцини: джі сі Flu, виробник Корея, Ваксігрип, виробник Франція. Це вакцини, які можуть вас захистити від різних штамів грипу на весь період, тобто від шести до дванадцяти місяців. Вакцина є безкоштовною та безпечною.
Дієвим та запобіжним засобом поширення вірусів грипу та ГРВІ є запровадження карантину. З цією метою з дев'ятнадцятого грудня у ліцеях Вараської громади освітній процес проводять в онлайн-режимі. Отож, поточну навчальну чверть усі школярі завершать дистанційно і відразу підуть на зимові канікули, після чого епідеміологи розраховують на спад захворюваності. Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».